Жорстоке вбивство сімнадцятирічного біженця з України сколихнуло Дублін. Вадим Давиденко був зарізаний в центрі для екстреного проживання іншим підлітком сомалійського походження. У понеділок, двадцятого жовтня, в місті, де сталася трагедія, пройшла панахида за загиблим. З вами Дмитро Драгунов, докладніше про те, як просувається розслідування вбивства і яку заяву зробили представники української діаспори далі. Підписуйтесь на наш канал. Панахида за загиблим Вадимом Давиденком відбулася у понеділок біля департаменту у справах дітей, рівності, інвалідності, інтеграції та молоді в Дубліні. Українська національна діаспора Ірландії закликала всіх, хто вірить у правду та справедливість, прийти та покласти квіти, запалити свічки та виступити разом на знак солідарності. Своєю чергою місцевій поліції повідомили, що розтин тіла загиблого вже завершено, пише The Irish Mirror. Його результати не оголошуються з оперативних причин. Слідчі продовжують з'ясовувати обставини трагедії. Також недоторканим залишається і місце скоєння злочину, його досі досліджують. Неповнолітній підозрюваний у вбивстві наразі перебуває під вартою. За словами його захисників, після затримання юнак потребував невідкладної медичної та психіатричної допомоги. Щойно суд задовольнив клопотання і підсудному була надана уся необхідна допомога. Його перевезли з лікарні до відділку поліції. Нагадаємо, Вадим Давиденко був вбитий п'ятнадцятого жовтня в одному із центрів проживання для людей, що потребують міжнародного захисту. За даними поліції, між українцем та ще одним мешканцем закладу виник конфлікт, що призвів до бійки. В результаті сімнадцятирічний сомалієць схопив кухонний ніж і завдав українцю численних ран голови, рук та верхньої частини тіла. Попри спроби медиків урятувати життя Вадима, він згодом помер. Також в ході різанини постраждав ще один підліток та працівниця центру. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Відомо, що Вадим Давиденко приїхав до Ірландії з України лише за три дні до трагедії. Вдома на нього чекали батьки та кохана дівчина. В Європі Вадим планував здобути освіту в галузі ай ті, щоб згодом повернутися на батьківщину і займатися кіберзахистом України. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Сімейна сварка, що могла б стати сценарієм фільму жахів. У лютому двадцять четвертого року в Харкові була вбита відома балетмейстерка Марія Холодна. Коли жінка перестала виходити на зв'язок із рідними, підозра щодо її зникнення одразу впала на її чоловіка. Втім, тоді ніхто не міг навіть уявити, що саме він зробив із дружиною і що послужило мотивом для жахливої розправи. Telegraf U A зібрав усі деталі цієї справи, і вони не для слабкодухих. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Колеги згадують про Марію як про талановиту і безмежно віддану мистецтву артистку. Вона працювала у театрі з дві тисячі восьмого року, була головною балетмейстеркою Харківського академічного театру музичної комедії, створювала сучасні та сміливі постановки і знаходила сили творити навіть під час війни. За словами подруги артистки, з чоловіком у Марії були вкрай складні стосунки. Олексія Щербакова жінка називає аб'юзером, адже він тиснув на дружину, часто випивав і погрожував забрати у неї сина, якщо та наважиться на розлучення. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Марія Холодна перестала виходити на зв'язок. Її колеги та подруги били на сполох, мати звернулася до театру, а згодом і до поліції. Декілька днів жінку вважали зниклою безвісти. Друзі активно допомагали слідчим, ділилися переписками та подробицями її непростих стосунків з чоловіком. Уже тоді багато хто підозрював, до зникнення причетний саме Олексій Щербаков. В той роковий вечір камери спостереження зафіксували, як чоловік зайшов до квартири Холодної з валізою і згодом вийшов з нею ж. На допиті він запевняв, що переносив у валізі речі та продукти. Водночас на записі видно, що жінка після візиту чоловіка так і не вийшла з квартири. Зайшовши в оселю, правоохоронці побачили сліди романтичного вечора. Чоловік одразу заявив, дружина знайшла іншого, а про її зникнення він нічого не знає. Вже двадцять четвертого лютого слідчі знайшли у покинутому дачному льосі обгоріле тіло. Як з'ясувалося, того вечора чоловік прийшов до майже колишньої дружини, і між ними почалася сварка, під час якої він штовхнув жінку. У ванні він завдав їй чотири удари ножем. Тіло Марії Щербаков розчленував, спочатку відрізав кисті рук, а потім і голову. Взявши на балконі будівельну плівку, він загорнув у неї відрізані частини тіла, а решту склав у валізу. Після цього чоловік прибирав сліди злочину і інсценував у квартирі атмосферу романтичного вечора. Розставив бокали, залишив цукерки і обгортки від засобів контрацепції. Рештки тіла вбивця закопав в різних місцях, а більшу частину привіз на дачу, де обклав шинами та облив пальним і підпалив. Втім, вбивця припустився помилки, закрив кришку льоху, через що вогонь згас і тіло не згоріло повністю. Крім того, дим від спалення помітив голова садового товариства Микола Дорогий, який пізніше і допоміг знайти тіло. Також на згарищі залишився фірмовий значок від тієї самої валізи, з якою Щербакова побачили на записі камер спостереження.
Після вбивства чоловік намагався створити ілюзію, ніби Марія жива, возив її телефон містом і відповідав на повідомлення від матері. Втім, рідні одразу відчули фальш. Саме мати Марії була першою, хто відкрито звинуватив зятя, а подруги Марії лише підтвердили, жінка його боялася. Слідство з'ясувало, чоловік давно стежив за Марією, отримав доступ до її месенджерів, читав листування. Будь-який натяк на нове життя дружини викликав у нього лють. Головним мотивом вбивства стали ревнощі через повідомлення, які надходили Марії від колеги. Олексій Щербаков визнав провину у суді. тридцятого вересня двадцять четвертого року його засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Суд також частково задовольнив позови постраждалої сторони про компенсацію моральної та матеріальної шкоди. У подружжя залишився син, наразі хлопцю чотирнадцять років. Його бабуся, мати Марії, наполягає. Вирок занадто м'який, онука вона хоче виховувати сама, адже батьки Щербакова так і не визнали його злочину, назвавши вбивство трагедією. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
В Дніпрі історія трьох друзів дитинства перетворилась на одну з найбільш резонансних кримінальних справ України. Віктор Саєнко, Ігор Супрунюк та Олександр Ганджа, народжені тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, з підліткового віку почали скоювати дрібні правопорушення, які з часом переросли в серію жорстоких нападів та вбивств. Telegraf U A згадує історію їхньої справи та хронологію подій. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Троє майбутніх злочинців навчались в одному класі дев'яносто шостої школи Дніпра. Саєнко був сином працівника прокуратури. Супрунюк виховувався у сім'ї високопосадовців, а Ганджа походив зі звичайної родини. Вже з підліткового віку вони демонстрували насильницькі нахили. Катували тварин, скоювали крадіжки та дрібні напади. Згодом їхні дії стали більш жорстокими та небезпечними для людей і призвели до того, що хлопців прозвали дніпровськими маньяками. Перші задокументовані напади підлітків датуються дві тисячі третім — дві тисячі четвертим роками. Вони включали дрібні крадіжки і насильство над тваринами. Саєнко та Супрунюк навіть знімали катування кішок і собак на відео. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі шостого року зафіксовано їхній перший розбійний напад із застосуванням зброї. Жертвами стали двоє студентів. першого березня дві тисячі сьомого року Супрунюк та Ганджа здійснили розбій у місті Дніпродзержинськ, нині Кам'янське, а вже за два дні скоїли перше вбивство, про яке стало відомо. Молодики позбавили життя шістдесятиоднорічного пенсіонера Віктора Гатуняка. Саєнко також був свідком злочину, але не надав жертві допомоги. Протягом весни та літа дві тисячі сьомого року зловмисники скоїли близько двадцяти дев'яти нападів у рідному місті. двадцять один із них закінчився смертю. Ще вісьмом жертвам вдалося вижити. Злочини вражали надзвичайною жорстокістю. Зловмисники використовували молотки, кувалди, свердла та інші підручні знаряддя.
Те, що хлопці знімали напади і вбивства на відео, додало справі жахливого резонансу. Жорстокість і безсердечність дій привертали увагу суспільства і ЗМІ, адже жертвами їхньої агресії ставали випадкові перехожі. двадцять третього липня дві тисячі сьомого року перехоплення сигналу телефону в ломбарді дало поштовх до розслідування. Вже наступного дня поліція затримала Саєнка та Супрунюка, а пізніше до справи долучили й Ганджу. Психіатрична експертиза визнала зловмисників психічно змінними, а мотиви їхніх вчинків залишились незрозумілими. Судові рішення щодо Саєнка та Супрунюка тричі підтверджувались апеляціями до Верховного суду, що закріпили довічне покарання. Ганджа отримав дев'ять років колонії за співучасть. Останній сьогодні вже перебуває на волі. Має двох дітей та дружину. Згідно з даними за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чоловік проживає у Дніпрі в мікрорайоні Червоний Камінь. Імена цих трьох чоловіків стали символом безжальності і жорстокості в кримінальній історії Дніпра. Злочини викликали широкий суспільний резонанс і показали, яким небезпечним може бути поєднання підліткових амбіцій, відсутність моралі та безконтрольного насильства. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.